Уявіть собі, кажу дружині вдома. Їду в ліс на природу, відпочину трішки. А вона, ну ви не маленькі, розумієте, змінюю текст. Їду в ліс, грибочків назбираю, мий банки. Дружина на радощах аж присідає і так навприсядки до клуні банки шукати. Хлопці аж роти повідкривали. Грамотно придумано. А якщо грибів не буде, заїдемо на ринок, а якщо і там не знайдемо, тоді гайда в лісі збирати. Лишень встали, почали рухатись, телефонний дзвінок. Алло, коханий, ну як там гриби? Баночки я вже помила. Я так спантеличився, що почав щось румунською казати, аби подумала, що я вже на ненаській території, а там потрійні тарифи. Більше не зателефонує. Відтак було не до сміху, бо таки натрапили на такі опеньки, що заледве визбирали. Чистити довелося довго, зате слова перед дружиною дотримав. Грибова лихоманка в мене починається після останньої баночки маринованих грибочків. Отоді панічно гортаю відривний календар, заглядаю у газети-порадниці, які друкують календарі посіву всіляких рослин, але нічого спільного з грибами тамки не знаходжу. Орієнтуюся на ринок, бо як тільки там з'являються перші шушерики, які ростуть на деревах, по яких ще треба вміти лазити або ж драбину із собою тягати, тоді остаточно втрачаю спокій і дар мови. Аж нарешті спершу на бесарабських теренах вимальовуються перші боровички, а за ними всіляка дрібнота – сироїжки, голубінки, сивульки, козарі, трипітники, підберезовики, червоноголовці, маремухи грибові, мітки мухомори, синяки, біляки і просто білі з наголосом на другому складі. Рвуся в бій всіма силами, розшукую компаньйонів. Тутки все й починається. В того дружина народжує, тому дерево треба заготовлювати на будову, той виконує обов'язки редактора багатотиражної газети, а той... Тому достатньо, щоб гриби йому сняться. І так день поза день, аж поки не посилаю всіх туди, де навіть гриби не ростуть. Їду сам один, як палець. За сезон один або два рази забираюсь кудись аж у Лауру, це під румунським кордоном. Там ширший вибір. Нема на нашому українському боці, знаходжу лаз через прикордонний колючий дріт і шукаю імпортного гриба. Він на базарі в стократ дорожчий. Далі повідатиму про свої забобони. Але ж вірити у віщі сни – це не одне й те, що вірити у забобони прикмети. Віщих снів у нашій історії і літературі було предостатньо. Спитаю вас, а хоч один із них збувся? Мовчите. Сам не знаю, а мої збуваються.
Домовилися з друзяками Богданом і Михайлом Михайловичем чкурнути вдосвіта перед роботою на опеньки у зруб Комарівський. Точної адреси не вказую, аби не мати гострої конкуренції цього грибного сезону. Мені якраз напередодні тієї ночі сон приснився. Та який сон! Буцімто ходимо, ходимо лісом, а в ньому порожньо, як уночі на цвинтарі. Бр! Ніде ні поганки, ні мухомориська, а не те, що справжнісінької опеньки. Так находилися, аж ноги заболіли. Хлопці посідали на узбіччі і вже яйця луплять, готові до пляшечки Богданчика. Так ми з Миколою Вінграновським горілку підпільно охрестили для конспірації, звичайно, добратися. А я нє, ходжу, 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 аж відчуваю, прийшов, заблукав у лісі. Тепер уже не опеньки шукаю, а вихід з лісу. Аж тут раптом виходжу на галявину, дивлюся і нічого не бачу, бо все мені заступило те, що побачив. А побачив я таке, таке побачив, що аж не повірив. За голову схопився, а голови нема, замість голови велетенський кошик для грибів, посеред чималої галявини напівзвалений бук вищирився тлустим корінням, і на тому корінні тьма тьмуща опеньків. Та яких опеньків, таких дрібних, як шевські цвяшки кілочки з дерева. Обліпили бідного бука зусибіч. Обійшов я тричі того бука і прокинувся. Усю дорогу вповідаю про свій сон, а Михайло Михайлович: може, ти ще й грибів на закуску прихопив? Богдан, він такий, байками любить готувати. Михайло Михайлович: ото вже можна і розвертатись, опеньків ниньки не видіти, як власних вух. Прибули нарешті до зрубу Комарівського. Я затримався біля машини. Думаю, скільки торбин брати на гриби, аби не вертатися, якщо що. Сплюнув через плече тричі і заглибився у лісову вранішню прохолоду. Прогулююсь галявинами, пірнаю під кущі, обнишпорюю пні, скоруджу високі трави, а грибами й не пахне. Отутки мене вже таке зло взяло, що аж ногою тупнув, заплющився і пішов, куди ноги несуть. Занесли на галявину, точнісінько таку, як уві сні, і такий же бук похилений. Не видно мені, що ото виблискує на сонці. Опеньки! Обіг тричі деревину, а вона вся в отих опенючках, та таких гарнюсіньких, таких мініатюрних цвяшечках, кілочках, що хоч у серце забивай, не заболить. Збираю, збираю, а кінця краю роботі не видно, вони ніби заново виростають. Одну торбинку наповнив, другу, третю напхом напхав. Аж тут, звідки не візьмись, мої хлопці. Навколішках благаю, рвіть, друзі, бо мені вже набридло. А вони губи позакопилювали, як дівки на виданні, і повтікали. Я знову навприсядки та все рву і рву, аж пальці болять.
Спина мокра, отако й просидів коло тої деревини. Спини не чую, їсти хочу й випити не завадило. Беру оті торби, котру в руки, котру в зуби, і несу їх до машини. Частину залишив, бо нема ні рук, ні зубів вільних, повільно чвалаю і слід мічу, аби вернутись. Аж вийшов на край битий, а на узбіччі мої приятелі сидять, яйця луплять і чарку кружком пускають. Ще на денці ніби трохи є. Витріщив на них очі, мовляв, не по-християнськи це, а вони до мене: а так зухвало опеньки рвати по-християнськи. Виніс чергову партію опеньків з лісу, а тоді до свого тормозка. Виймаю звідти свої припаси та ще й пляшечку хріну вухи. Рецепт виготовлення цього чудодійного напою подам у наступній книзі. Вони повідвертались від мене. Кажу їм: а це вже не чесно, бо за такі грибочки треба чарочку випити. Розреготалися, причастилися. Відтоді не тільки у мої віщі сни, а й у свої власні почали вірити. У кожного хобі-хобі має бути, як у байці, мораль. Скільки б грибів не назбирав, всіх не визбираєш. Скільки б і хто грибиків не познаходив, а твого ніхто й ніколи не знайде.